Отже, концепція Journey from Me to We. Вона описує перехід від індивідуалістичного підходу до колективної командоорієнтованої взаємодії. Це дуже важливий процес, він розвиває також лідерів, він розвиває управлінські навички, фокус зміщується з власних інтересів та досягнень на успіх команди. Але важливо розуміти, що ця концепція, вона дуже довгострокова. І е, просто прийти і сказати: все, команду, привіт, зараз у нас буде фокус на команду, а не на ваш особистісний розвиток. Це так теж працювати не буде. Він вимагає е, реально змінити особистісні цілі та амбіції на колективні, і важливо, щоб людина усвідомила, що її успіх залежить від успіху всієї команди, а не тільки від власних зусиль. Також має розвиватись часом колективна відповідальність. Ця концепція означає, що відповідальність за успіхи або невдачі команди, вона не на тімлідові, вона на всій команді. І коли тімліди і команди переходять від me to we, компанії зачасту виграють від збільшеної співпраці, кращого обміну знаннями і, ну, в принципі, це стратегія, вона більше для менеджерів, ця концепція, але також можна використовувати в управлінні та ейч ар. Що перші кроки, да, які можна робити? Це вибудовувати довіру. Ключовий компонент, коли ейч ар-спеціаліст може розробляти тренінги, різні мотиваційні програми для того, щоб підтримувати довіру саме в команді. Також це може бути коучинг для лідерів, він допомагає менеджерам усвідомити, як саме поведінка менеджера впливає на команду. І це також може бути частиною ваших ел енд ді програм. Дальше. Концепція побудова Circle of Safety. Я не знаю, можливо, ви чули, можливо, теж хтось з вас вже використовував це в своїй роботі. Вона була популяризована автором і спікером Саймоном Сінекеном у його книзі Leaders Eat Last. Люблю цю книгу, але з деякими моментами, як кожна людина, <laughs> мабуть, яка читає, десь в мене є супротив, де я не погоджуюсь з цим. Я люблю все пояснювати простими словами. Наприклад, у нас є е, команда, і команда давно спрацьована, до неї доєднується новачок. В команді не побудовані е, такі стосунки, в них немає е, психологічної безпеки в них, наприклад, е, доєднується людина, і вона не розуміє, чи, е, як спілкується команда, чи можна їй в команді довіряти, чи в те, що вона скаже, потім буде далі обговорюватись і так далі. Це все е, тільки також будується з часом, і важливо, щоб була довіра до лідерів. Тобто Якщо тімлід або менеджер е, має е, сам такі е, якби критерії або таку поведінку, яка не викликає довіри, то в команді у вас сформованих внутрішніх довірливих стосунків також не буде. Важливо розуміти, що е, коли ви будуєте е, цю саме стратегію, то у вас не має бути конкуренції внутрішньої, тобто задачі між кожним співробітником, вони мають відповідати його характеру, його навичкам, його сильним сторонам. Як я кажу, що це не будується за кілька тижнів, це довгограюча історія. Е, окей, наприклад, ми сидимо з нашою командою всі разом в одному просторі, де є там наш лідер, де є наш менеджер, і ми точно знаємо, що всередині нашої команди ми можемо ділитися, обговорювати будь-які питання, що це ніколи не вийде за це коло. І таким самим чином мають вибудовуватись стосунки, і ви маєте працювати з вашими менеджерами, щоб це залишалось тільки на рівні вашої комунікації.